А чи подобаються вам рогалики? Ой, не ці рогалики. Я про ігри у жанрі roguelike. Просто звучить схоже, тому в народі так і пішло. Стривайте, вам не знайоме визначення цього жанру та чому він так називається? Ну, тоді дивіться. У 1980 році вийшла гра з назвою Rogue. Створена Майклом Тоєм, Гленом Вічманом та Кеном Арнольдом гра була нетиповою для свого часу, оскільки замість традиційного ручного будування рівнів була застосована їх процедурна генерація. Тобто генерувався набір кімнат та їхнє наповнення, а гравець, досліджуючи їх, знаходив в них ворогів та різні знаряддя, що покращують протагоніста. Дійти до кінця можна було лише якщо вам пощастить. І ось так, щоразу заходячи до гри, ви отримували новий досвід. А сама гра виглядала якось так. Лише символи та текстовий опис того, що вас оточує. Думаю, цього нам має вистачити для розуміння. Звичайно, сьогодні ігри такого жанру виглядають значно краще та різноманітніше. А ще вони здатні забрати дуже багато вашого вільного часу через неймовірно захопливий ігролад. Я впевнений, що ви знайдете собі щось з невеличкого списку ігор, який я зараз вам представлю. Не бійтеся стрибати у невідоме, адже сьогодні вашим провідником буду я. The Binding of Isaac є класичним представником жанру roguelike. Вид зверху, набір випадкових кімнат з ворогами та предметами. Щоправда, тут події відбуваються у реальному часі, а не покроково. Гру створив геймдизайнер Едмунд Макмілен. Він є легендою інді-ігор, та з-під його руки також вийшли Gish, Super Meat Boy, The End is Nigh та ще багато менш відомих ігор. А ще скоро має вийти Meowgenics про розведення котів різних порід. Та зараз повернімося до Айзека. Перша версія гри вийшла 28 вересня 2011 року та була виконана на рушії Adobe Flash. Але з часом Едмунд зрозумів, що це накладає певні обмеження на кількість контенту, який він міг вмістити до гри, а також платформи, де вона могла вийти. Тому йому прийшлося повністю перенести гру на новий рушій. І ця нова версія з підзаголовком Rebirth вийшла 4 листопада 2014 року, з часом отримуючи доповнення, які розширювали кількість контенту у декілька разів. Оскільки процедурна генерація накладає деякі обмеження у сценарному плані, то очікувати на типове для сюжетних ігор оповідання не варто. Тут головним є ігровий процес. Але мотивацію дійти до кінця вам все ж дають. Отже, жили були мама та її син Айзек. Все було добре. Але одного дня матінка почала чути голос, який начебто був від Бога. Він наказав їй довести свою вірність та відібрати у сина все, що його розбещувало, і зачинити у кімнаті. Так вона і зробила, але голосу цього було недостатньо.
Тому він наказав, щоб вона вбила Айзека, що вона й пішла робити без зайвих питань. Малий від цього запанікував. І, на щастя для себе, він знайшов у кімнаті люк, що вів до підвалу, та стрибнув до нього. І саме з цього моменту й починаються наші пригоди. І вони просто неймовірні. Кожна кімната щоразу дає вам щось нове. Кількість предметів якась нереальна. А те, як вони поєднуються між собою, це взагалі вибух мозку. Якщо ви починаєте ось таким, то вже ближче до завершення можете виглядати ось так. І це лише один з тисяч можливих варіантів. В ній можна проводити сотні годин, і відірватися буде реально складно. А ще тут є різні персонажі, за яких можна грати, і кожен має свої особливості. То куди ми маємо прийти, спитаєте ви, а я вам відповім, що спускаючись все глибше у цей погріб, ми маємо дійти до фінального боса. А якщо точніше, то до мами Айзека. Ось таке жорстоке життя. Або ти, або тебе. Та навіть мама – це не фінал. Після неї ви ще маєте можливість спуститися далі до пекла та битися з самим дияволом. Це, звісно, якщо вам пощастить з набором предметів та покращень. Ну і якщо ви достатньо вправний. Кожна смерть робить вас сильнішим гравцем, тож не засмучуйтесь. Особисто я дійти до кінця зміг лише кілька разів, витративши на це сотні, а то й тисячі спроб. Але тут головне – це шлях та отримані в процесі емоції. Тому я можу назвати цю гру однією з найулюбленіших у жанрі. Щодо музики, то можу сказати, що в оновленій версії вона мені подобається менше, ніж у флеш-версії. Менш виразна чи що. Просто послухайте самі. І це не дивно, адже раніше композитором був Денні Барановський, і його музика реально драйвова. А над новим саундтреком працював Реді Кулон. І хоча він по-своєму теж непоганий, але мені все ж здається, що у Денні було значно виразніше. А може, це просто в мене синдром каченяти. Напишіть вашу думку в коментарях. Та, на щастя для мене, на такий випадок є модифікація у майстерні Steam, що повертає стару музику до гри. Також у майстерні є українізація для гри, посилання на яку ви знайдете в описі під відео. Зауважу, що вона працює лише якщо у вас куплені усі DLC до гри. А ще там поки що не все перекладено, оскільки багато тексту у грі зроблено малюнками, але переклад поступово допрацьовується, та вам багато читати не доведеться, тому не бійтеся, що щось не зрозумієте.
У Faster Than Light я провів близько 70 годин. І знаєте, скільки разів я зміг перемогти фінального боса? Лише один раз! На легкому рівні складності. Але я в жодному разі не засмучений, тому що, як і притаманно жанру roguelike, геймплей всьому голова. У цій грі ми беремо на себе керування космічним кораблем, задачею якого є передати надзвичайно важливу інформацію залишкам флоту Космічної Федерації, паралельно втікаючи від повстанців, які переслідують вас. Хоча гра виглядає зовсім не схоже на типовий roguelike, але по механіках це саме він. Плюс стратегія у реальному часі. У нас тут замість кімнат різноманітні космічні маяки, біля яких може бути ворог, магазин або припаси. І відповідно потрібно покращуватися, щоб мати змогу бороти сильніших ворогів. А з жанру стратегій тут можливість точково цілитися у різні частини корабля противника, щоб, наприклад, спочатку вивести з ладу його щити, а потім бити по відсіку керування озброєнням. Окрім самого корабля, потрібно також приділяти увагу його команді, назначити кожного працювати у різних відсіках, щоб вони покращували свої навички та слідкувати за їхнім здоров'ям. Адже від них також залежить успіх вашого проходження. Однак від удачі теж немало залежить, оскільки може здаватися, що у вас все круто і ви вже такий прокачаний літаєте і ніхто вас не зупинить, як раптом натрапите на корабель повстанців, у яких є телепортатор, за допомогою якого вони переб'ють усю вашу команду, і на цьому ваша пригода почнеться спочатку. Поступово вам будуть відкриватися різні кораблі з різним початковим обладнанням та командою. Ви будете знаходити різні пригоди біля кожного маяка, адже, можливо, комусь потрібна ваша допомога, або з'явиться можливість дослідити поле астероїдів, чи, можливо, ви просто потрапите в пастку і прийдеться якось викручуватися. Так що сумувати не приходиться. А яка тут крута музика! Справді, вона додає ще 50% до задоволення від цієї гри. І в результаті ми отримуємо 150. Українізація виконана командою «ШлякБиТраф», але, на жаль, вона недоступна у грі офіційно, тому прийдеться завантажити її вручну та встановити за допомогою мод-менеджера, як показано зараз на екрані. Ну а тепер летимо далі. Гра «Захисник купола» вийшла наприкінці 2022 року, тому я не встиг провести в ній багато часу. Але навіть в результаті 5 з копійками годин я можу сказати, що хочу ще. Концепт дуже простий. Вас кидають на планету, де ви маєте знайти інопланетний артефакт. І поки ваш купол падав на цю планету, Ви причавили якогось місцевого тубільця, тому тепер ви ще й маєте захищатися від місцевої фауни, яка буде наступати на вас хвилями, в перервах між якими потрібно буде викопувати ресурси та покращувати себе та свою бульбашку. Ви зараз можете мене зупинити та сказати, який же це рогалик? Це більше схоже на Tower Defense. І це справді так, а точніше, це поєднання цих двох жанрів. Адже щоразу копальня буде різною, та видобувати ресурси потрібно буде в інших місцях. Ну і хвилі монстрів різні, та й покращення теж будуть випадкові кожного разу. Спочатку буде нелегко, але потім ви будете знаходити особливе спорядження, яке після смерті зможете зберегти та одразу використовувати наступного разу, що полегшить вам проходження. Загалом ця гра є найбільш медитативною з сьогоднішнього переліку. Добування ресурсів у ній розслабляє, на що також впливає приємний музичний супровід. Навіть відбивання хвиль монстрів не сильно напружує. Та й візуально вона виглядає доволі приємно. А згодом вам будуть відкриватися нові типи куполів, які мають дещо інший тип захисту, що допомагає підтримувати інтерес, а також більші копальні, якщо ви захочете провести більше часу у цій грі, як я, наприклад. Єдине, чого б хотілося, це більше часу між хвилями, бо я не встигаю накопати та принести достатньо ресурсів. Але не зважайте на моє казуальне нутро. Українізація у грі офіційна, тож додатково нічого робити не потрібно. Просто купуєте, завантажуєте та граєте. Якщо ж ви полюбляєте більш активний ігровий процес та хочете просто постріляти у різноманітних почвар, тоді вам до Risk of Rain. Гра, яка на початку десятих років була профінансована людьми на Кікстартері та вийшла у листопаді 2013-го. По своїй суті, це екшн-платформер з елементами роуглайку. Що це означає? Ну, по-перше, те, що на відміну від інших ігор у даному відео, тут рівні не випадково згенеровані, випадкове лише розташування об'єктів та поява монстрів на них. Але тут є дещо, що відрізняє цю гру від інших, а саме підхід до рівня складності. Адже розробники зробили так, щоб складність поступово підвищувалася з плином часу, тому чим довше ви граєте, тим важче буде ставати гра. Як і в інших іграх цього жанру, ви будете поступово знаходити покращення для себе та підвищувати рівень, щоб не відставати від ворогів, які також стають сильнішими. Тому краще не баритися з проходженням рівнів, а щоб їх пройти, потрібно знайти портал на наступний рівень та дочекатися його активації, паралельно б'ючись з босом та великою кількістю монстрів.
З часом ви будете знаходити різноманітні предмети, які будуть вам допомагати у вашому проходженні. А виконуючи різні випробування, будуть відкриватися інші персонажі. Та признаюся чесно, для мене ця гра опинилася занадто складною. Мені вдалося закінчити перший рівень лише один раз за 5 годин, і я не зміг відкрити якогось іншого персонажа. Та, можливо, якби я грав в команді з кимось ще, то було б простіше досягнути чогось більшого. Адже на відміну від інших ігор у цьому списку, тут є можливість грати у кооперативі, локальному чи мережевому. Та я знаю, ви вже певно думаєте, ну скільки можна оцього 2D? Давай щось, де можна вільно рухатися у трьох вимірах. І знаєте що? Розробники, певно, теж так подумали, та після успіху їхньої дебютної гри вирішили перенести її у 3D-простір. І вийшло у них надзвичайно добре. Друга частина краща у всіх аспектах. Все, що було у першій частині, турботливо перенесли у продовження. І усе добре впізнається. Але й нових елементів чимало. Та й складність стала більш адекватною. Легкий рівень тепер дійсно легкий. Та збільшення складності більш плавне. Тут я вже нарешті зміг пройти цілих три рівні та відкрити нового персонажа за той самий час, що провів у першій. Хоча, можливо, також роль зіграло те, що можна точніше цілитися у ворогів, адже у першій частині можна стріляти лише вперед і назад, в той час як вороги можуть бути зверху, що дещо ускладнює виживання. Музика в обох частинах хороша і гарно доповнює ігролад. Кооперативний режим нікуди не дівся, тож можете збирати друзів та рубатися разом. Посиланнячко на українізацію обох частин шукайте під відео. Ну, а якщо ви не хочете нескінченну гру, а радше закінчену сюжетну пригоду, тоді тримайте ще одну гру з елементами роуглайку, яка є доволі незвичайною. Скажу вам одразу, що я не дуже полюбляю карткові ігри. Вони мені швидко набридають, адже там, окрім самого процесу гри, нічого й немає. Так, карт може бути багато, але ви просто збираєте свою колоду і постійно нею граєте. Але Inscryption – це зовсім інша справа. Деніел Малінс, розробник The Hex та Pony Island, знову довів, що навіть такий вже звичний жанр, як колекційна картярська гра, можна класно освіжити, якщо додати туди елементів з інших жанрів. В цьому випадку це роуглайк, головоломки, хорор, рольова гра та взагалі тут багато чого є. Знаєте, коли я вперше почув про цю гру, то це було щось на кшталт Вам потрібно це побачити самостійно, бо це неможливо описати і взагалі зіпсує вам враження. І це мене дещо відштовхнуло. Не люблю відгуки у такому стилі. Я хочу знати, що мені очікувати від гри, на яку я маю витратити свій час та гроші. Тому давайте я вам про неї розповім та постараюся сильно не наспойлерити. Отже, ви опиняєтеся в хатині з невідомим чоловіком, який хоче, щоб ви з ним грали в картки, навчає вас правилам цієї гри та її особливостям. Деякі карти будуть з вами розмовляти та давати підказки. А потім ви зможете ходити по кімнаті та вирішувати невеличкі загадки. Таким чином, гра підтримує інтригу та загадковість. Ніби тут відбувається щось не те, і ви маєте вияснити, що саме. Але повернімося до карток. Адже окрім самих баталій, ви будете проходити рівні, на яких будуть різні можливості. Наприклад, зібрати нові картки, покращити наявні, отримати додаткові речі, що допоможуть вам у бою. Та, звісно, шлях до досягнення цілі ви щоразу обираєте самостійно. В кінці кожного рівня на вас чекають боси, битви з якими мають свої особливості. Всього босів 4. І ось саме цю гру мені нарешті вдалося пройти. А це означає, що вона надзвичайно плавно підвищує рівень складності. Та з кожним проходженням ви відчуваєте прогрес, адже відкриваються нові сюжетні деталі, та гра стає дещо важчою. А потім в один момент гра взагалі змінює свої правила та гейм. Візуально гра виглядає теж доволі незвично, але прикольно. Музика та звуки хороші та підкреслюють атмосферу. Українізація виконана вже знайомим нам по Скайриму та Стрею Кіндратом Книшом. На жаль, неофіційно. Тож посилання шукайте там, де й зазвичай. А якщо у вас немає багато часу, але ви все одно хочете пограти у якийсь рогалик, маю для вас і таку гру, яка, до речі, поєднує два неочікуваних жанри, а саме шахи та тактичний шутер. Shotgun King – це історія про чорного короля, який втратив свою владу. Від нього відвернулися усі піддані та кинула дружина. А головним у королівстві став білий король. Тому він зневірився та вирішив вдатися до крайнощів, щоб спробувати повернути свою честь та минуле життя, взявши до рук досі вірний йому дробовик. Його шлях до верхівки триває всього 12 рівнів. Але чи зможете ви їх пройти? Все залежить не лише від ваших стратегічних вмінь, але й від вдалого збігу обставин. Адже після завершення кожного рівня вам дають на вибір дві картки, які не тільки покращать вас, але й зроблять противника сильнішим. Наприклад, на більшу дальність пострілу додадуть противнику одного коня та заберуть один набій. Ось так між одним злом та іншим потрібно обирати менше.
Дуже зручно, що навіть якщо ви не знавець шахів, то за допомогою значків на бічній панелі можна побачити, як буде ходити та чи інша фігура, а також кількість її здоров'я. А ще перед тим, як зробити хід, що може вас вбити, то двічі попереджають. І як вже для мене традиційно, тут я не зміг пройти далі п'ятого рівня. Проте грати цікаво. Можливо, колись я буду достатньо уважним та вдалим, щоб її пройти. У звуковому плані тут нічого особливого, але музика налаштовує на роздуми, та звуки приємні. Українська мова тут офіційно доступна у грі, тому додатково нічого робити не потрібно. Я подумав, що ця гра чудово підійшла для смартфона, і пішов шукати її в Google Play. Але, на жаль, не знайшов її. Однак я побачив, що хтось вирішив зробити її копію. Даю вам секунду, щоб здогадатися, хто так це росіяни. Тому якщо побачите Bullet Chess Шах і мат, то в жодному разі не завантажуйте собі цю гру, як і інші ігри Red Rock Studio. Ось такими різноманітними можуть бути рогалики. Маю надію, що вам щось приглянулося, і ви гарно проведете не один вечір. Напишіть, який роуглайк ваш улюблений, чи якщо ви тільки зараз дізналися про таке. Не забудьте також про вподобайку та підписку. Також я був би радий, якби ви мене підтримали фінансово на Patreon чи на монобанку, як це вже зробили хлопаки, імена яких ви бачите зараз. Але це по бажанню. До зустрічі! Та не забувайте грати українською.
Video games, come on, come on. Video games, come on, come on.